Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму «Прайм-тайм». Сьогодні з нами у студії професор, ректор ЛНТУ з 2015 по 2020 роки Петро Савчук. Вітаю, Петро! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Євгене!
Петро, ви двічі поспіль входили в топ-100 впливових волинян. Проте вже дуже давно на Волині так про вас не чути, особливо останніх 2 роки. А от розкажіть, власне, що у вас в житті відбувалося останніх 2 роки?
Ну, паралельно до війни, так би мовити, яка внесла корективи будь-кому в житті, хто в Україні залишився і працює, то нічого радикального не відбулося. Однак вже більше 2 років, це розпочинаючи з січня 2024 року, я, пройшовши спецперевірку і прийнявши присягу державного службовця, розпочав свою роботу в Міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості України, Департамент державної політики авіаційної та ракетно-космічної промисловості. Я і ще двоє моїх колег, ми фактично курували, підсилювали, моніторили всю авіацію України, яка стосується ОПК. Пізніше я на запрошення ректорки, на той час ВО ректорки Ксенії Семенової, перейшов в Національний авіаційний університет, який зараз після реформ називається Державний університет, Київський авіаційний інститут. І практично оцей весь період, 2 роки, оце пройшло в постійній роботі в Києві або в тих місцях, куди мене в силу службових обов'язків доля направляла по Україні. Ну, але все рівно практично кожної неділі я буваю на Волині, адже в мене дружина, сім'я тут, дружина після важкої автомобільної уваги також потребує додаткової постійної уваги.
Я знаю, так, що ви професор, особливо технічного спрямування, але от оця от робота в міністерстві, так, ви, власне, хотіли саме туди от займатися от авіацією?
Ви знаєте, це не випадковий збіг обставин, а це, напевно, доля, адже я, будучи науковцем ще з кандидатської дисертації, працював над розробкою певних покриттів, які потім знайшли застосування в авіабудівній галузі. Одне з впроваджень моїх на кандидатську дисертацію – це 410-й завод цивільної авіації біля Києва, ну, в Києві фактично. Також наш мотор, авіаремонтний львівський, інші підприємства. Далі так доля склала, що в мене були аспіранти і докторанти, які працювали над зносостійкістю, питаннями триботехнічних вузлів, і також ми перетиналися не лише з цими підприємствами. Ну і останній штрих, коли я з колегами, будучи ректором, ми пробивали, відкривали на початку війни ще не повномасштабної військову кафедру в Луцькому національному технічному університеті. І у нас там три військово-облікових спеціальності. Ті, що, ну, назвемо так, генерали, які інспектували тоді, приймали рішення відкривати, не відкривати нам ці напрямки і ці військово-облікові спеціальності. Власне, вони тоді нас інспектували, перевіряли, і ми, ну, був первинний контакт, знайомство, потім кураторство. І коли наприкінці 23-го року в мене виникло запрошення, а я тоді просто в цей момент викладав, був як професор в Рівненському гуманітарному університеті, і виникли певні державного рівня задачі, і шукали фахівця, який може ними зайнятися, так би мовити, взяти на себе відповідальність. Порекомендували мене, далі була ця спецперевірка, і мені доручили три дуже важливих напрямки. Перший – це кадрове забезпечення авіаційної галузі на той час і вивчення ситуації, як рухатись далі з кадровим забезпеченням, бо вже тоді відчувався кадровий голод і взагалі ну, ситуація, виклики, вони потребували певних напрацювань системних.
Це про інженерів, розробників, не лише.
Другий, не лише, ви уявіть собі літак будь-який, на цивільний, він потребує біля 60 видів спеціальностей, фахівців спеціальностей, від електроніки, закінчуючи логістика, транспорт, перевезення і таке інше. Ну, переважно це, безумовно, інженерні або дотичні до напрямку авіаційна та ракетно-космічна техніка. Другий напрямок – це також він був надзвичайно актуальний і виклик серйозний. Це державна програма розвитку авіації, яка на той час функціонувала, але була, ну, де юре декларативна, адже вона, це державна програма розвитку авіації 2021-2030. Колеги знали, що я мав певну дотичність, будучи як депутатом і міської, і обласної ради, напрацювання з програмами, розумів механізми, інструменти, як їх фактично можна так званим чином ну, оптимізовувати, чи, як вони назвали, актуалізовувати. І оце було завдання попробувати зібрати пропозиції і, так би мовити, її взагалі запустити, бо на той час взагалі державного фінансування даної програми не було. Хоча з 21 по 24, це вже, ну, 25, 24, перепрошую, це вже 3 роки пройшло, і це був нонсенс, особливо під час повномасштабки. І третя задача, не менш також важлива, яка найбільш мене підкупила, і я зважився, бо перших дві міг будь-хто вирішувати, а третя – це вона була пов'язана безпосередньо з моїм фахом, моїми напрацюваннями тої школи, яку ми в Луцькому національному технічному університеті створили. Це створення системи сертифікації матеріалів для авіаційної галузі з метою імпортозаміщення і зменшення залежності від російських комплектуючих. Власне, оцих три завдання.
Тільки російських чи загалом більше орієнтація на вас?
Щоб ви розуміли, от вся літакобудівна галузь на той час чи на сьогодні, вона була, ну, як то кажуть, сформована. І воно все було взаємозв'язано, однак, напевно, якось так склалося не зовсім комфортно чи зручно для України. З одного боку, двигунами ми задавали першу скрипку, навіть і в гелікоптерах, не лише в Мотор Січ і таке інше, ремонтні заводи на Україні, але от, власне, виготовлення матеріалів, окрім спецсталей, де в Україні спецсталь Запоріжжя, а, наприклад, композити, клеї, герметики особливо, це просто колосальна проблема. Від 70 до 95% ми залежні були, власне, від росіян. Проблеми з цього, збільшення часу ремонту, пошук і шляхів виходу з ситуації. І, власне, для цього і була <clears throat> перепрошую, поставлена задача відпрацювати цю систему А-сертифікації, щоб можна було замінювати не лише російськими, а іншими аналогами, і спробувати заложити фундамент для розвитку вітчизняної промисловості матеріалів там, де можливо, відразу або на найближчу перспективу.
Ну, це дійсно важливо. Це як з тим, що в Україні ж ввели паливо з біоетанолом, да, і біоетанол можна використовувати, власне, українського виробництва, де фермери його і так мають.
Саме так.
Гаразд, а от, ну це дуже цікаво звучить.
І пробачте, і далі доля так склалась, що наступну частину свого життя в Києві, так би мовити, тому що деякі змінились пріоритети. У нас був департамент, це авіація, ракетний напрямок і космічні технології. Значить, пріоритет в зв'язку з тим, що військові дії активні, ресурси і таке інше, був ракетний напрямок, тому, власне, деякі моменти були певним чином, ну, скажімо так, не кажу заморожені, але сповільнені. І ті задачі, які ми виконували на той момент, вони були виконані. Та ж сама програма, наприклад, державна була актуалізована, підготовлені пропозиції, як запустити систему оцінки відповідності, підключені відповідні підприємства, бо тут не може бути якась, ну, скажімо, віртуальна структура або на чистому місці збудована. Були всі ці рішення прийняті і завдання виконані. І питання кадрового забезпечення – це більш сегмент освітнього сектору, тому, власне, виникла, значить, така ситуація, що я побачив себе набагато більш корисніший в авіаційному університеті, і було відповідне запрошення. І далі ми продовжили, знову ж таки кажу, продовжили те, що робити в Мінстратегпромі, продовжили паралельно робити, фокусуючи на дуже важливий університет для України. І, власне, велика честь теперішній команді, яка взяла відповідальність, це молода дівчина Ксенія Семенова. Про вік говорити не етично, але вона досить молода, але це смілива і підготовлена як менеджер особистість. Однак вона запросила самих на той час топових людей, які можуть щось підсилити по напрямках, в тому числі і мені доручили два напрямки. І ми спробували швидкими темпами зупинити розвал авіаційного університету, який до того робили попередники, тому що вони були пов'язані з відповідними структурами, які навіюють, що це все-таки була рука Москви певним чином. І такий університет знищували. Взагалі, як я прийшов, мені дали момент, я очолив комісію по перевірці, що відбувається, наприклад, в авіатехнічній базі, не кажу там музей авіації, ми просто були жахливі речі, ми побачили, що робилося все, щоб не літав авіаційний, від саме сучасних тренажерів, на яких можна було навчати, закінчуючи ну, безпосередньо літаки легкої авіації, легкомоторні, інші, які абсолютно простоювали, або навіть так було зроблено, що вони виходили з ладу і вважали, що взагалі не потрібно цей напрямок розвивати. Тому, власне, частина цього мого професійного життя і розвитку, вона була пов'язана теж. Мені надзвичайно пощастило, що я попав в цю команду. На сьогоднішній день це один з самих прогресивних університетів, на мою думку, якому дуже важко, бо і Київ зараз бомблять, не так легко набрати студентів. І друге, вони трансформують назву, ребрендинг роблять, і це, ну, не сприяє притоку студентів. Однак вони правильними кроками йдуть, підсилюючи менеджмент, будуючи університет не просто як державний університет, бо він і залишиться державним, хоч як хто не спекулює навколо і намагається показати, що це зовсім не так і не з цією метою зміни йдуть. А, власне, це той шлях, де, як і в Сполучених Штатах Америки, коли я став ректором у 2015 році, нас запросили подивитися, як розвивається, йде взаємозв'язок між освітою, бізнесом і йде наука в цьому сегменті. Так от, бізнес – це той не просто має бути індикатор, а бізнес має бути замовником, роботодавець має бути замовником, і держава ж також, ну, певний замовник. То, власне, коли наближається, ну, ця взаємодія і відбувається симбіоз взаємодії в цьому тріумвіраті, тоді можна мати максимально ефективні, якісні результати. Тому і той досвід, який за кордоном, і то, що робиться зараз в Київському авіаційному, це приклад того, куди рухатись.
То ви маєте на увазі розвиток?
Наприклад, вони відмовились від казначейства. Що це значить? Державне некомерційне підприємство, отримали вони такий статус рішенням Кабміну. Далі, принципово нова система вибору керівника закладу вищої освіти. Але не просто вибору, це вже менеджер, якого вибирає не колектив, і якого не ставить міністерство, а якого вибирає хто? Наглядова рада, яка несе вже і не тільки політичну чи моральну відповідальність, яка і несе юридичну відповідальність, тобто люди, яких на конкурсній основі вибрало іноземні і українські, ну, скажімо так, топ-фахівці галузі, Вони несуть відповідальність за те, чи правильно рухається, скажімо так, топ-менеджер своєю командою, чи є можливість ресурси паралельно залучати, та й, власне, і свої вони зобов'язані, бо там досить багато великого бізнесу. І, власне, той досвід, який я там здобув, він мене надихає і дає можливість масштабувати і для інших університетів, підказувати, радити і казати: беріть приклад з цього університету, який на сьогоднішній день найбільш перспективний, на мою думку, і сприяє обороноздатності України одночасно.
Ви розповідали, що дотичні до ракетних, да, якихось програм. Зараз же ж на слуху всюди фламінго, дрони, все, що пов'язано з повітряною, протиповітряною обороною, так? З того, що можна розказати, розкажіть, можливо, про якісь розробки, щось цікаве.
Ну, не зовсім до ракетних. Як ви вже чули, що Департамент державної політики авіаційної ракетно-космічної промисловості, власне, дотичність була до всіх трьох напрямків апріорі, де юре, а де-факто це тільки авіаційна галузь. Однак, чим я от можу пишатися, що я попав якраз в той момент, коли в нас в силу тих викликів, в силу ситуації з війною, з російським агресором, в нас ну, фактично відроджувалася семимильними кроками і максимально ефективно, оперативно, з залученням максимальної кількості і дотичних, і недотичних фахівців. І це дало змогу дійсно отримати ці продукти, які ви називаєте. 197-й вибрій, 198-й, перепрошую, Фламінго, це вже зараз один з останніх розробок, Нептун знаменитий, ну і Пекло, те, що вже, як то кажуть, для наших громадян відомі речі. Але паралельно є досить багато розробок, що також ну, вселяють певну надію і дають певні гарантії переконання, що Україна не лише збереже свої позиції в майбутньому в авіаційній і ракетній галузі, але й вона буде серйозним, ну, скажімо так, флагманом або передовиком в цих технологіях і в цих галузях. Але що дуже важливо і що мені надзвичайно приємно і за що я гордий, на сьогоднішній день Україна вже рухається в плані того, що ми в найближчій перспективі зможемо представити і використати ну, надзвичайно серйозні високотехнологічні продукти в авіаційній галузі. Ну, наприклад, є така платформа Брейван.
Так.
Чому я її згадав? Тому що, працюючи над державною програмою розвитку авіації, я в силу того, що нам потрібно було наповнювати продуктами, які треба фінансувати на рівні держави. Нам представили декілька дуже серйозних розробок, і експерти, а безумовно, мій рівень експерта – це, ну, зовсім не той, який експерти, так, допустим, головні конструктори, керівники таких підприємств, як Мотор Січ, Прогрес, ФЕД, того самого Коростельова, ракетчики і інші. Безумовно, вони фахово відслідковували ці всі інноваційні передові розробки і рекомендували, які можуть мати в найближчій перспективі шанси на державну підтримку, державне фінансування. Власне, ну, для прикладу є напрям – це безпілотна авіація.
Ну, про одну розкажіть якусь.
Ну, це не звичайні низькошвидкісні, а ми говоримо за крейсерську швидкість до 1000 км за годину або вже реактивна за 2,5 маха. Це, якщо перевести на класичну фізику, це 2300, 2400 км за годину швидкість тисячі.
Я, якщо не помиляюся, винищувач так летить.
Це реактивний, да, стоп, це просто реактивний, як то кажуть, літак. Безумовно, бо винищувач – це вже, ну, скажімо, військово-тактичне застосування. Може ж бути розвідувальний, може бути, да.
Ні, я про швидкість, це ж так уже вони.
Ні, ну, винищувач – це ж не значить, що йому треба швидко летіти.
Ага.
Винищувач – це той, що знищує.
Угу.
Тобто це бойове застосування, це ракети земля, повітря-повітря або повітря-земля, знищення літальних апаратів або тих самих ракет і, перепрошую, пораження,
Знищення.
руйнування та знищення наземних цілей.
Ну, а дивіться, я в фільмах бачив, знаєте, як в фільмах про майбутнє, де дрони вже давно, я бачив такий от рій дронів роблять.
Тому, власне,
Таке можливо?
гарно ви наштовхуєте, так би мовити, на те, що хотілося б сказати. Просто, так би мовити, вгадали чи здогадались, чи є відчуття реальності у вас. Дійсно, є зараз технології, так звані дронові, які називаються рій дронів, це світлові шоу, всі знають. А паралельно є технології швидкого переміщення літальних апаратів, тобто реактивні двигуни, які дають можливість швидко маневрувати, досягати цілей і таке інше. Симбіоз оцього першого, другого фактора – це і є круті ноу-хау, над якими сьогодні працюють. Що я маю на увазі? Розпочиналось все, от ми, наприклад, розглядали одну з розробок, в тому числі на платформі Brave One, а це саме одна з самих прогресивних, і я раджу нашим Розробникам, кулібінам, які працюють навіть, ви пробачте, в гаражних приміщеннях, тому що на сьогоднішній день, повірте, колосальний запит на високотехнологічні, нехай навіть не великомасштабні речі, чи це дронова техніка, чи це наземні роботизовані комплекси, чи це дронові навіть рушниці, які можуть певні виконувати тактико-технічні задачі в бойовому застосуванні. Але якщо ми говоримо про вже такий серйозний рівень, то безумовно ну, були перші, як то кажуть, серйозні розробки, це просто бойовий винищувач безпілотний. Це, ну, скажімо так, новий планер, або брали за основу існуючі, наприклад, моделі, там, наприклад, легкомоторні, там, для навчальних, і ставили туди, наприклад, бойове озброєння, і це вже був винищувач. Ну, ті, що вже понад 2000, то, безумовно, реактивний. Або зворотна ситуація, робили новий планер і туди обладнували його новітніми двигунами, які давали ці потужності, і також спрацьовувало.
І це вже все працює, тобто.
Це на сьогоднішній день досить багато вже є таких пілотних розробок, але ну, вони не мають того ефекту. Чому? Тому що, безумовно, є готові продукти, які нам дають іноземні партнери, типу F-16, які мають потужні тактико-технічні характеристики. Коли ми просто зробили винищувач, який, пробачте, не має нового радара, не має там інших складових, низький рівень інших складових, це не дасть йому перевагу. Але якщо ми говоримо про комбінацію якихось рішень, наприклад, той ж самий ескадрилья, наприклад, безпілотників, де вже застосовуються, наприклад, технології штучного інтелекту, тому що тут мусить бути не оператор тільки, а ще якщо це реактивна, як то кажуть, стая чи пара. Ну і якщо ще тут змоделювати, що передбачимо, що, допустимо, один з них незрозуміло який пілотований, і коли нівелюється вплив ребів, і ще додаткові моменти, наприклад, планер під стелс-технології, щоб його не можна було ну, швидко зафіксувати, а там є декілька моментів на розсіювання і поглинання. Розсіювання – це конструкція, це геометричні параметри, поглинання – це покриття, яке може, скажімо так, ці електромагнітні випромінювання певним чином нівелювати. Оце вже продукт надзвичайно високотехнологічний, це практично рух в напрямку української Тесли в авіації. Над чим зараз працюють деякі, скажімо так, команди. Я маю честь також частково бути дотичним в силу певних обставин до такого роду розробок. Навіть тут на столі представлені деякі моменти, ну, які можна було б вам показати і після етеру. Однак вони не зовсім публічні. Ось такий презентація на сьогоднішній день в Вищого командування Збройних сил України і в вищого керівництва держави.
Чекаємо на це майбутнє найближчим часом.
Проблеми в якому плані? Ну, так ніби все гарно виглядає, що давайте зробимо, давайте покажемо свій рівень. Зрозуміло, що надзвичайно багато перешкод, надзвичайно дорогі розробки такого роду продукт, 10 мільйонів доларів за одиницю.
За одиницю?
А саме виробництво набагато більше, бо ж це ще науково-інноваційна складова і таке інше.
Нічого собі.
Однак наші підприємства, треба віддати їм честь і належне, своїми ресурсами десь, бо цей продукт ще третя, скажімо так, складність. Його не може виготовити ми з вами, навіть якби в нас був Маск. Тому що є біля 6-8 ключових сегментів. Наприклад, планер – це може зробити тільки одне підприємство, радіоелектроніка може друге, двигун, зрозуміло, третє. Тобто тут має бути кооперація. І так, щоб взяв хтось на себе відповідальність, неможливо, має бути єдиний центр прийняття рішень, має бути комплексне фінансування, відстежування і нівелювання всіх тих ризиків. Тому складний продукт, але він є, над ним працюють, і він буде. І найближчим часом, я впевнений, Україна досить сильно здивує нашого ворога і в цьому плані.
Власне кажучи, а от хочу повернутися до того, що ви ж були ректором ЛНТУ, так? От скажіть, ви сумуєте за ним, слідкуєте за розвитком, як ЛНТУ за ці 5 років змінився, і якби ви зараз були ректором, що б ви змінили?
Безумовно, з першого дня я, коли, ну, на жаль, не отримав другої каденції кредиту довіри, я спілкуюся з колективом, я знаю, що в ньому відбувається. У мене серце щемить, якщо щось не так, і навпаки, я гордий, якщо все позитивно. Перебуваючи, працюючи в авіаційному університеті, мені вдалося доторкнутися до самих прогресивних рішень, які є на сьогодні. Це і, наприклад, система преміювання, це і те, що я казав, що яким чином ресурси ефективніше використовувати, де брати ці кошти. І, власне, що саме, як то кажуть, золота фішка – це створення нового зовсім університету, який буде не лише мати можливості, але який буде рухатися в ногу з часом, або навіть на випередження. Мова йде про адаптивний університет. Це коли університет гнучко реагує на виклики ринку, держави, бізнесу, пропонує пропозиції, отримує за це фідбеком фінансування і можливості, стабільно розвивається, незалежно від того, які можливості в держави, незалежно чи є фінансування десь якогось політичного характеру, чи таке інше. Я впевнений, що от така презентація презентувалась мною Коли я планував і мене запрошували на посаду проректора з навчальної роботи, однак оголосили вибори в ректора Луцького національного технічного університету, тому душею і серцем я зараз фактично на Волині. Я хочу масштабувати ці всі напрацювання на наш університет, показати той шлях, який дасть впевненість колективу, дасть можливості. Десь в наступних етерах чи зустрічах я можу детальніше розказати.
Ну, умовно, це ви говорите про розробки, що можна на базі робити.
Адже не лише три складових базових, які дадуть впевненість і розвиток. Це перше праця на оборонку, на державу під час війни і в післявоєнний період. І не лише на оборонку, а в найважливішій стратегічно бюджетоутворюючій галузі. Друге – співпраця з громадами. І третє – наука. Всі ці складові, вони мають давати фундамент і дадуть фундамент. На жаль, на сьогодні не зовсім так. Багато зроблено, але попереду треба зробити надзвичайно багато, щоб бути переконливим і успішним, і елітним закладом вищої освіти в Україні і на європейському світовому просторі.
Тобто, умовно, на базі знань, на базі університету можна буде робити навіть державні військові замовлення, так?
Не лише державний, я от експерт по відбору бюджетних тем по секції нові матеріали і речовини, то я бачу, дійсно попит колосальний, запитів від держави і оборонки багато, на жаль, університет майже не реагує, і не тільки наш університет.
Не лише. І приватні.
Наступний момент, бізнес потребує конкретики, він хоче кваліфікованого працівника. По дуальній системі освіти тільки не так, що на двох, як то кажуть, вирішили, а дуальна – це на трьох, як професійна освіта в Німеччині. Це має бути замовник, має бути університет, який відповідно продукує ту, яку потрібну якість, і третій – той, хто фінансує, підсилює і дає цю взаємну взаємодію. І студент, який наперед вже зразу мотивований. Ну, а без науки, це також не університет на перспективу сильної потужної науки. І так само співпраця з громадами. Це там джерело ресурсів, це бюджетоутворюючі підприємства, і це ті можливості, а ми маємо сервіси, вони відпрацьовані, ну, буде можливість, все вам буде презентовано. Повірте, великі такі підприємства, як Coca-Cola, Венс, це Coca-Cola Велика Димерка, також підприємство Венс, це Боярка. З шляхом того, що я створив інформаційно-аналітичний центр підтримки розвитку громад і територій Київської області під патронатом губернатора Калашника, вони сказали, кращого продукту немає. Тобто йдемо цим шляхом, і зараз я хочу це на Волинь масштабувати. Це може йти через університет один, може йти через декілька університетів. Виберуть ректором, будемо робити в одному університеті. Не виберуть ректором, будемо через мою громадську організацію, яка також має бекграунд 2 мільйони виграних проєктів, і зараз ми пишемо для громад. Ми будемо це з залученням науковців і освітян вузів масштабувати на громади.
Дякую. Це насправді дуже цікаві плани. Я бажаю вам успіху в їх реалізації. Дякую за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую, Євгене. Героям слава!
А я нагадую, з нами у студії був професор, ректор ЛНТУ з 2015 по 2020 роки Петро Савчук. Залишайтеся з нами і пам'ятайте головне – все буде Україна!